Здравствуй, це Standoff. Дякую, що дивитеся. І Standoff давно не було. Звісно, давайте виберу закладування бомб. У мене чого я не пропадав, це тому канікули. Канікули я в бабушці і все. Як я не взяв планшета, щоб знімати вам відео. Ой. Вітаю з Новим роком вже, щоб у вас все хорошо було, жили хорошо. Це саме головне. Тут розслабочка. Так. Так, розслабка. Граємо. Чого він не кидає? Так. Я тут поменял прицел, конечно, давай. Ну, конечно, тут за пістолет погано граю. Давайте, для вас буде минута. Для вас буде секунда. Пройшла секунди для вас, а для мене пару секунд. Ладно, хорошо, купуємо ПЗ і можна гранату. Так. Давай. Ну, так, нормально. Три раунди розслаб. Ну, буде. Коротше, буде розслаблення. А так буде зараз це попре. Ой. Навірно, у вас ніколи такої собаки не було. Що виконує команди за їжу. Да, що він? А чо як грати, будемо грати один на один зразу. Можу ID зразу сказати. Якщо що, в коментах пишіть ID, і я буду з вами грати в катку.
Давай. Ну, поки так. Ждемо, ждемо. Звісно, нові скіни попались в мене. Я сьогодні відео в цьому викладу. Цілих три відео буде. Ну, багато відео. Це буде відбивати. Угу. Ладно, почали і треба ще нічого не маш. Да. Блін, ну я в його попав дам логіком. Тому може в Майнкрафт, де я хорошу світу зробив дом, будете оцінювати 10, 0. Конечно, YouTube Shorts, ну нічого страшного. Так. Треба. О. Тут ні... Є хтось? Зараз підемо в офлайн. Да, хорош. Зараз на паузу поставлю. Простіше, що все відео, а це в мене пьосики, який всіх кусає за. Ай, блін. А вот и собаки. Ладно. Минуту, конечно, цей. Да? Хорош. Наконец-то. Шо, Рудольф? Може, сьогодні ще зняти YouTube Shorts, конечно. Що ви хоч подивитесь. Може так. А, да, в мене теж є портретики. Так.
Да, Рудик, не бісися. Да, мене просто вбивають. Ну, можемо ще зробити відео три. Наверное, один YouTube Shorts. Конечно. Одне таке десь. Да, ну мене один раз вбив. Що, Рудік, не бісись. Ну, я думаю, що вам не интересно, конечно, ну так, ладно, закінчимо тоді катку. На сьогодні. І от я не змінився, не гризи. Ладно. Всем пока. До новых встреч.